Дихай цим повітрям з присмаком печалі, фарба на палітрі, осінь на причалі. Дихай жовтим листям, що лягає тихо, розірви намисто. Дихай, дихай, дихай. Іншими містами ми колись бродили, іншими вустами нас колись будили. І, здається, м'якшим був учора вихор, кожним днем інакшим. Дихай, дихай, дихай. Дихай теплим морем і холодним вітром, часто, що говорять, ранить нас, як вістрям, привокзальним брудом, з подорожнім психом, ти на повні груди. Дихай, дихай, дихай. Дихай хвойним лісом, що над берегами, не ходи за бісом босими ногами. Білі, білі зими, чорне, чорне лихо, все проходить мимо. Дихай, дихай, дихай.